Доброго усім ранку. Який він туманний. Хочу вам показати. Туман, туман. <laughs> Кажу до Юри, опеньки рости будуть колись. <laughs> Ми зранку з жуліками Юрка випроважаємо. В нього все одно, що зараз, все одно, що жниво, я чесне слово. Зранку вже нема, ввечері ще нема. Досвіта десь відправляється. Ввечері вже темніє, приїздить. От, працює, працює. Одним словом. Ну, поки він <laughs> зараз працює, то я біля нього <laughs> каже, так, занеси акумулятор. Винесла акумулятор, занеси, постав до ЮМЗа. Я з цими його роботами вже скоро в тракторах буду розбиратися не гірше нього. Ну, але... А де це ці жульки? Десь тільки що бігали. Але не даремно, хочу сказати, вам їде. О, а он вони побігли один другий. Це вчора підробив ось стільки дровцят. Та ще приїхав, значить, загружені були сюди. Каже, треба вставати ранесенько, перегрузити туди. Ой, кажу, ти знаєш, ранесенько. Ранесенько взимку вже аж так працювати, то то воно е, щось мені є не дуже. Я ще, я ще сонько, сонько, дрімку і лінивко. Світи, кажу, фонариком, зараз перекинемо. Ми ще вчора під, під фонарик звідси туди перемаслали. <laughs> Спочатку на землі, потім аж сюди заскочила. Кить, кить, кить. Просто треба було цей звільнити знов на сьогодні. Та й, та й ото таке. Стоїть моя павловнія, два, два дручки, три патички. І знаєте, думаю, такі морози були. І, і зараз ось через скільки знову мороз обіцяють. От, і не знаю, ми не вкутувала і нічого, вона там то стоїть трішки знизу снігу. От, а тут, чи вона цікаво, такі морози перебула, чи не перебула. Ну, то вже будемо дивитися весною. Потрібно буде зняти. Ой, це ж, це ж так вона зв'язана. Її був вітер зломив одну гіляку. Так, я її підв'язала, вона прийшла до тями, прижилася. Треба буде познімати вже ці хоч мотузяки.
Сніг такий рихлий, що ну. Але нічого, якось жолік, красунчик. Ще одна. Але якось їздять. Щось якось там один одного підтягують, дороги пробивають. Каже, що вже можна їздити. Сьогодні мені одну роботу на... надав. Балон з горілкою. Хто не заведеться, то можете під'їжджати, розігріватися. Це так заводилися. Гордий орел. <laughs> Ти що там робиш?
Подавай воду.
Оце таке збирання.
Здорово давай.
Здорову вперед. О, давай. То давай здорову, то давай маленьку. А я її подам
Здорово постав.
на цю железяку.
Да.
Що це таке? Балансір?
Ні.
А що?
Бампер.
Який бампер в юмзі?
Рамка на противовеси.
А,
Давай каністру диви.
то ти мене вчи, вчи, бо я так бачу, що скоро буду з тобою. По підробітках піду.
Вікторина, а я в лісі вже третій день був.
Не дражни мене.
Сьогодні четвертий.
Бачиш, бо це так, якщо завести жінку, то трактор не йде. А якщо з мужиками, то у вас іде все.
Знаєш, що ж кажуть, на корабель бабу брати не можна з собою. Так і ми в ліс їдемо на прицеп. Ми пливемо туди, а не їдемо. Так що жінки брати точно не можна.
А куди, а коли мене візьмеш?
В ліс?
Да.
Як потепліє. Холодно зараз десь.
Ой,
Давай.
дражнися. Ага, думала, не підніму. Підняла.
двадцять сантиметрів від землі.
Да. А, а чого не зробиш, щоб тебе з дому спровадити? <laughs> Я оце тако дивлюся, Юра, який туман. І думаю, хоч би ти там не заблукав ніде сьогодні.
Туди дорога прогорнута. І в нас навігатор є.
Ну тут. Окей.
Штефан.
Ледь туди відніється вдалину. Туману так шуно. Думаю, що наша та маленька. Він ще поки скло полє.
Вікторівна, ти не стій, не балакай тут.
Що?
Біжи навкриши відро бураків козам.
Чуєш чи ні?
Що? Ну бачу, ходять, то дам їсти їм.
А що, крім тебе ніхто не годує, чи що?
Ні. Якщо... Бо я теж їм не піду кришити. Якщо ти накришиш, то я їм дам.
Ой, ну добре, я часом люблю поїздити, подивитися, чи вони є.
Ай, багато є.
Є?
О.
Юра, я на розвід подам.
Чого?
Ну ти в ліс їздиш, кози бачиш, ще під, підгодувати хочеш, а я вдома.
То я їжджу, працюю, Наташа. Мені нема коли там ті козів твоїх дивитися. Я просто по дорозі бачу. Я цілий день не вилажу за руля.
Що хочеш?
Підніми по проводах. Тримай.
Яку проводу?
Ось диви.
То куди його підняти?
Отак і тримай.
А мене не вдарить ніяк?
А він що, підключений чи що?
А я що знаю?
Зараз буду підключати.
То тут тримати, правильно?
Ти тримай. Я скажу, коли пускати.
Тримаю.
Можеш пускати.
Пускати.
Вікторе, провір масло мотор.
Все? Де?
А там таку проволочку вийме.
Яку?
Щоб я руки не мастив.
Де? Туто?
Ні, вон до бач, проволочка торчить. Ось за. Витягуй.
Ну.
І дивись. Е, тако треба. Оп, в дірочку сюди попасти. Оп, виняти його. Є. От заміни до заміни, не бере масло. Все.
Та я ж кажу, що я вже скоро буду, то мені вже воно буде в бригаду якусь іти.
Так. Треба залізти в передачу, виключити і газ дати.
То ти що хочеш, щоб то я зробила?
Ні, я буду робити що?
Я навіть сюди не залізу. Але стій, це ж я ним якось їхала.
Ти ж цим за рулем їздив.
А, точно. А казала, не залізу. Як згадала, що це ж я ним їхала, вискакнула тільки так. Вже й передачу виключила, вже й газку дала.
А де тут стартер? Що, ключа згубили?
О, каже, зараз буду заводити. Пожди, а якщо я газку дала, передачу виключила, він не рушить?
Диви, бачиш, ось до ключ.
Так.
Провертаєш мотор, а він як. Гасики!
Ну все. Завівся, причепився, причепурився. Накришила ще таке бурячків. Зараз, напевно, що пересиплю в якийсь пакетик, поставлю їм туди на причіпок. Та хай везе, хоче, каже, бігають. Десь там хоче в годівничку підсипати. Хай, каже, їдять.
О, ще причепа вчепити. Це що, щоб нічого не снилося, чи що? Ну все, випроводила Юру в одну сторону, сама одягаюся на роботу <laughs> в іншу сторону. То і оце такий ранок у нас вийшов. Принеси те, забери це, злазь туди. <laughs> Ну що, треба допомогти, як треба. Гарного дня, продуктивного. Саме головне, щоб тихого і мирного. І бажано, щоб зі світлом. Все, все добре.